Добрий день, діти! Послухайте, будь ласка, вірш, який написав Михайло Стельмах і називається «Весняний дощ». Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині, і під цей весняний спів у долині луг зацвів, в лузі повно квіточок і маленьких діточок. Про яку пору року розповідалося у вірші? Так, про весну. І зараз весною уже розтанув сніг, і з'явилось багато весняних квітів. А ми сьогодні з вами послухаємо цікаву казку, яка називається «Хто найгарніша?». Першим від зимового сну прокинувся підсніжник, розкриваючи свої пелюстки під теплим промінням сонця, готовий вітати прихід весни. Весняним ранком розплющив свої блакитні очі пролісок. Крокуси розкрили свої яскраві пелюстки під теплим сонячним промінням. Благородний нарцис хитає своєю жовтою, як золото, квіткою під весняним вітерцем. Тюльпан своїми величезними і яскравими пелюстками дарує красу людям. Його квіти від найніжніших рожевих до найяскравіших червоних зачаровують своїми пахощами. Почали квіти один з одним сперечатися, хто з них найгарніша квітка на галявині. Та раптом насунулися хмари. Хмари закрили сонечко, і з них пішов густий дощ. Всі квіти зупинили свою суперечку, позакривали пелюстки і нахилили голівки до землі. Весняний вітерець побачив, що квіти засумували. Він вирішив їм допомогти. Він сильно-сильно подув на хмари, і ті полетіли далі. Знову яскраво засяяло сонечко і своїми теплими промінчиками обняло кожну квітку. Відразу на галявині з'явилася сім'я бджілок. Вони раділи кожній квітці і літали від квітки до квітки, збираючи нектар. Мудрий гіацинт сказав своїм друзям-квітам – тюльпану, підсніжнику, нарцису, проліску, крокусу: навіщо сперечатися? Кожна з вас гарна і мила по-своєму. Розкіш ваших квітів, що весною розцвітають, у серцях людей надію і радість викликають і приносять велику користь комахам.
Відтоді квіти стали жити у взаєморозумінні і гармонії одна з одною і з природою, даруючи свою красу людям. Діти, а ви знаєте назви весняних квітів? Давайте пригадаємо. Гіацинт, тюльпан, нарцис, підсніжник, крокус. А тепер пограємо в гру, яка називається «Чого не стало?». Чого не стало на малюнку? Правильно, нарциса. Чого не стало? Так, крокуса. Чого не стало? Правильно, тюльпана. Чого не стало? Підсніжника. Чого не стало? Гіацинта. Настав час прощатися. До побачення, до наступних зустрічей.